Вирішив записати це відео, щоб ви поглянули на справу не просто як на мародерів Верховного суду за якихось три мільйони. Отже, справа мародерів Верховного суду. Давайте спробуємо проаналізувати, що нам не показали, що ми не побачили. Це із цикла теорії заговора та інших е- подібних речей із цикла «І це правда, і це правда, і це теж правда, і це теж правда». І так, в кабінеті велика корупція у мародерів Верховного суду три мільйона доларів. По-перше, нам ще не показали, скільки під час обшуків у них знайдуть вдома, в банківських ячейках, в закордонних банках та інше. Але це не головне. З розумінням можна поставитись для того, що під час такої страшної трагедії в країні, скільки горя у людей, терористична війна і такі гроші, да? Але, вибачте, якщо б ви поцікавились і погуглили, скільки взагалі крадуть в Україні і грабують, то це мільярди. Тому це не головне. Три мільйони – це не дуже головне. Потрібно подивитись трошки в іншому напрямку. Якщо ми з вами віримо в те, що не може бути голова Верховного суду простою людиною, да? Відповідно, він чийсь, чиясь людина. Ми розуміємо, да? У нас прийнято розуміти, що це людина якихось олігархів, чи влади, чи таке інше. Але все ж таки час, історія підказують нам, що, як правило, такі люди є агентами спецслужб. Тому якщо поглянути трохи в цю сторону, да, то ми розуміємо, що здавати свого агента за якихось три мільйона, тим більше, що він буде важливий далі на своїй посаді для, наприклад, захисту інтересів держави. То випадок тільки один може бути, коли такого агента здають. Це, відповідно, вийшов з-під контролю, да, почуяв, що він реальний господар, а не собачка на привязі. І якщо цю лінію трошки подивитись, да, то потрібно зрозуміти, в які часи були постав-, був поставлений ця людина, в які часи вона виникла. Тим більше прошу звернути увагу, що е, Вадим Хабібуллін ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року Масштабно подавав запити до всіх правоохоронних органів і спецслужб про перевірку виявлення зв'язку голови Верховного суду Князєва з групою Медведчука, зрадника з групою Ківалова, з групою Ізовітової в адвокатурі. І тому ця лінія князів Медведчук, Ківалов, Ізовітова, вона як залишалась, так і залишається. Тож ви маєте поглянути на цю справу трошки і з іншого боку. Як правильно сказав журналіст відомий, відомого антикорупційного видання «Цензорнет», да, ми маємо розуміти, що очистка від агентів спецслужб Росії, да, від агентів п'ятого управління Еф Ес Бе, Федеральної служби безпеки Росії, дуже суттєво пішла. І ви ж всі мудрі люди і розумієте, що одразу вичистити це практично нереально, це неможливо. Для цього потрібна дуже серйозна робота, але на неї немає часу. І тому, повторюсь, в Україні в майбутньому буде созданий, створений новий наднаціональний орган розвідки, який буде створений з нових людей, які будуть працювати е- з головними принципами, які будуть мати три складові. Перше – це слава Господу Богу, друге – це слава Україні, народу України, третє – слава Зе Се У, Збройним силам України. Тобто ми маємо розуміти, що вичистити всі спецслужби і правоохоронні – це нереально, неможливо. Тобто Росія за двадцять років е- внідрила дуже велику кількість агентів, які є сплячими частинами, які на маленьких посадах. І якщо ми навіть якусь велику посаду звільняємо і на неї ставимо маленьку, це, як ми постійно кажемо, чому вони не програють, бо вони і там, і там. Тобто вони і справа, і зліва, і зверху, і знизу, і спереді, і ззаду. Тобто це дуже важко зробити. Але повернемось до великої корупції і мародерів Верховного суду. Тобто ви маєте побачити трошки з іншого погляду. Якщо вже такого агента а, спецслужби здають, то чистка почалася дуже серйозна і потихеньку м- проросійську агентуру на всіх е- суддівських, да, чабелях, так названа суддівська мафія, зараз потихеньку будуть позбавлятися. Не просто так приїхали хлопці, яких називають Чорна скеля, Black Rock, да, і Для вас це виглядало просто підписання якогось меморандуму, але ви не розумієте, вони вже давно працюють в Україні, майже рік, вони привезли дуже серйозну суттєву команду, і вони зацікавлені в тому, щоб Україна процвітала, тому що їм бідні країни не потрібні. Це ем, запущений фейк саме для нас, да, що вони щось скупають активи. Навіщо їм скупати дешеві активи, да, в дешевій пограбованій країні? Вони хочуть зробити країну багатою, щоб ці активи тут коштували гроші, щоб люди вкладали гроші. І головне, зрозумійте і спробуйте уявити, якщо в Україну після війни хочуть вкладати трильйони доларів, трильйони, то вибачте, будь ласка, кому їх вкладати? Коломойському, кому Фірташу, кому Князєву, кому, вибачте, кому вкладати трильйони? Тобто, відповідно, чистки будуть дуже серйозні. І головне, що немає війни у спецслужб. Вони зараз за допомогою наших заокеанських і європейських партнерів вже розуміють, що все ж таки потрібно щось для країни зробити суттєве, да, історичне. Тобто, відповідно, йде робота по агентурі Московського патріархату, да, в напрямку церкви, йде тепер робота в напрямку о, суду, і почали з самого верху, але, повірте, не менші суми ходять і внизу, це зрозуміло. І, повірте, непроста робота йшла останні шість-дев'ять місяців, да, в напрямку адвокатури так само, вся проросійська агентура, е, якщо ще не зрозуміло, що потрібно спокійно, тихо піти, да, і ніхто не буде ганятись за відьмами. Вони ще й огризаються, ще й е, погрожують, ще й там е, супротив, да, здійснюють. Але, вибачте, це ні до чого не доведе. Адвокатура буде оновлена так само, як і судова влада, і спеціальні органи, і спецслужби, і Україна буде процвітати, але просто е, вирішив записати це відео, щоб ви поглянули на справу не просто як на е, мародерів Верховного суду за якихось три мільйони. Ви йдіть серйозно на це? Ну, вибачте, ну які три мільйони, якщо там кожна справа коштує десятки мільйонів доларів. Тобто це реальні копійки, це головне нам показують, що почалась робота. Тому всіх, е, всі можливі подібні Е, вброси ЗМІ, да, як проста корупція. Спробуйте передивитись по-своєму, спробуйте передивитись е, по-іншому. О, якщо вже здають таку агентуру спецслужб на верхівці верховної мародерської судової влади, то це говорить тільки про одне. В Україні е, Господь почав е, наводити порядок, і вірю в те, що е, не за горами і перемога, і не за горами те, що ми зможемо дійсно е, Україну зробити процвітаючою во славу Божу. Е, Дякую за увагу, Вадим Хабібуллін.